Стріляє! Як? Як Тимур Бутенко не замкнув дальню, як потім Мурашко пробивав у стійку. Артем Дударенко намертво забирає м'яч. Комбінаційний футбол створює загрозу. Подача до штрафного Кривбасу є, і є навіть удар. Момент у господарів поля, і це було дуже гостро. Після першого тайму рахунок не відкрито нуль нуль. Перший сейф для Ігоря Омельченка. Оце вже супер. Бутенко, Бутенко трохи, трохи затягнув. Абубакар. Продовжується атака для Кривбасу. Матяш. Рамір Губенко. Атака від Кривбасу. Ну, і знову заблоковано. Бутенко нарешті прошиває. Прошиває таки. Не без рикошету, але забиває Кривбас. Це сталося. Момент для Зорі. І забиває луганська команда. Сергій Камінєв. один один. Прямий удар. Вільямс пробиває низом. Удар щільний був. Вільямс. Це вже націлена передача. Каплунов набирає хід. Пасує. Каплунов.
Як зараз е, гостро біля воріт Кривбасу. Антонов ледь м'яч не втратив, але виконує передачу на дальню стійку. Плотко випереджає голкіпера Зорі. Гострий кут. Ну, забити було важко. Ну, такий підсумок матчу. один один, бойова нічия.